Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ненависть до Порошенка така сильна, що виправдовує сотні тисяч смертей та окупацію чверті України, пише Павло Нус, посилаючись на одного із своїх коментаторів. Краще вже це, ніж вічне АТО. Краще це, ніж мінські договорняки. Він крав, дамо шанс чесним. Він щось крав, хоча люди жили ситно та мандрували світом. Проте, бісячись з жиру, вони волали про зубожіння та вимагали якихось змін. Вони отримали зміни, проміняли на шашлики оборону, роззброєну армію та розміновані кордони, проїбали евакуацію мирного населення, саму війну, розруху, реальний грабунок країни тисячами знахабнілих можновладців. Чесні розривають країну на шмаття та ржуть, бо їм похуй. Але виборці цього не помічають, бо про то Мосійчука не ляпає з екрану, а боти не пишуть на ФБ. Ті, що бажали змін, упорото не визнають власної помилки, бо тоді доведеться розділити вину. Це зручно об'явити Пороха головним штатним злодієм і негодяєм, а самим в космічних масштабах грабувати й дурити Україну. І тому вогонь ненависті до Порошенка має бути стабільним, тому справжні береги і мародери пильно слідкують, щоб він ніколи не згаснув. Проти Байдена і ворога Путіна номер один Порошенка Зеленський наказував відкрити кримінальні справи, але жодної кримінальної справи Буратіно не відкривав проти вбивць українців Путіна, Шойгу, Герасимова і так далі. А чому? Де ви бачили, що Петрушка кришив батон на своїх ляльководів? ЗСУ використовує суданські снаряди. Ще раз, Судан, 75% населення якого безграмотні і в якому не припиняється громадянська війна, налагодив випуск 120-мм снарядів. Натомість в Україні виділено 400 мільйонів на комедії «Друзям Зе» та мільярди на реконструкції стадіонів в тилу. В принципі, все, що хотіли кацапи, досягли. Коридор на Крим, ЗАЕС, області з ресурсами Україну роз'їбали. Разом з Єрмаком Зеленським згноїли на фронті порохоботів, населення розбіглося, залишки деградували в поворознюків і в крисячого кутка, дітей вивезли. Можна і переговори. У той же час Петро Порошенко провів брифінг, де запропонував заходи для уникнення енергетичного колапсу. Чому, пише телеграм-канал Печера Дракону. До холодів дуже мало часу. Зараз на початку літа це звучить смішно, але я дуже гарно пам'ятаю, як отак само на початку літа 22-го року Дана Ярова криком горлала, що в МО провалює забезпечення ЗСУ зимовою формою. Дану не почули, прийшла зима, армію вдягати довелось волонтерам, а де там якусь форму видали скрипучий горючий непотріб турецького виробництва. Сам таке мав. Наразі маємо проблему перебої з світлом. Лише через 6 місяців до відсутності світла додасться холод. Очевидно, діяти треба прямо зараз. Петро Порошенко виклав низку ідей, суть яких зводиться до вічного. Не можете допомогти, не заважайте людям допомогти собі самим. Що пропонує Петро Порошенко? Він пропонує впровадити енергетичну децентралізацію, аби громади, ОСББ і небайдужий бізнес змогли самі забезпечити себе електрикою і теплом, збудувавши свої власні міні-станції. Порошенко пропонує дати громадянам і ОСББ доступ до дешевих кредитів на енергетику. Пропонує скасувати мита і ПДВ для ввезення обладнання для енергетики. Пропонує для підприємств, що генерують енергію, встановлюють та обслуговують енергетичне обладнання, впровадити податкові канікули і мораторії на податкові перевірки. Владі Порошенко пропонує відмовитися від крупних довготермінових проєктів на кшталт закупити ядерний реактор вже сьогодні. Це сьогодні реально розтягнеться на роки, А в нас до холодів умовно 5 місяців. 5-6 дрібних проєктів з енергозабезпечення зараз краще за один крупний. На них треба зосередитись владі. Нарешті Порошенко пропонує відмовитися від впровадження акцизів на пальне. Очевидно, відсутність електрики збільшує попит на пальне для бензинових дизельних генераторів. Тобто виходить так, що держава не допомагає громадянину, а лізе в його кишеню. Чи я вірю, що держава почує Порошенка? Не вірю категорично. По-перше, зелена влада догосподарювалася так, що просто немає грошей на поточні потреби, тому від акцизу на пальне зелений уряд не відмовиться як таке. По-друге, Порошенко по суті пропонує підірвати монополію на постачання електрики і тепла, бо проблеми з електрикою зникнуть, а генеруючі підприємства залишаться. А оце вже означає позбавити доходів власників енергокомпаній олігархів. Ви ж пам'ятаєте, Зеленський кругом хвалиться, що олігархів в Україні більше нема. А тому нам зараз будуть довго розповідати про неймовірні успіхи. А коли восени ударять морози, електрику даватимуть по кілька годин на добу, зелена влада тут нам розповість, що у всьому винний Захід, бо ППО нам не надав і взагалі винний весь світ. Тому запам'ятайте цей брифінг Порошенка. Ситуацію ще можна виправити, якщо взятися прямо зараз. Ключове слово «якщо». Влада бреше, краде і бреше. Порошенко записав звернення до Зеленського та українців.
Повертаємося фронтом. Доставили майна на 29 мільйонів гривень. Заїхали на заправку. Побачили цифри. 61, 60. Пояснюють вони, що акцизи не підвищені, а ціни вже зросли. І що нібито це виконання директив Європейського Союзу. Вони брешуть. І в ніяких документах цього немає. В документах Європейського Союзу. Вони просто прагнуть красти. А зараз уже красти в усієї економіки. Ті, хто будуть купляти пальне для генераторів, ті, хто будуть обігрівати власну домівку, ті, хто будуть пенсіонери, яким не вистачає цих грошей, треба витягнути через ціни на пальне. І ми з вами маємо об'єднатися для того, щоб не дати підвищити тарифи, для цього немає аж ніяких причин, не дати підвищити акцизи, не дати вкрасти в людей через механізми інфляції і, об'єднавшись, захистити Україну. Так буде правильно.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.